Іноді ми ловимо себе на тому, що хочеться зникнути. Просто відключити звук усього світу: телефон, соцмережі, роботу, навіть голос у голові. І коли цей шум стихає, з глибини свідомості починають пробиватися знайомі запахи. Запах диму з печі або груби домашнього хліба, вареного борщу, мокрої деревини, запахи дитинства, дому, спокою. Цей випуск – подорож не просто у спогади. Це спроба зрозуміти, чому ми, сучасні люди двадцять першого століття, раптом знову тягнемось до простого життя. Чому те, що ми мали в дитинстві і вважали звичайним, тепер здається святим? І чому життя, ті спогади з дитинства, які пахнуть димом, має для нас таку магічну силу? Коли на дворі був мороз, якого тепер майже не буває, ми, діти вісімдесятих та дев'яностих, забивалися в сільські хати до бабусі. У центрі життя була груба, велика, біла, тепла. Вона не просто гріла, вона об'єднувала. Тепла піч – це не лише комфорт, це був трон дитинства, місце, де можна було лежати в обіймах ковдри і слухати казки, читати книжку зі старої полички, пекти картоплю в жару, а ще гратися з котиком, що приходив погрітись, слухати, як потріскує дерево в печі, дивитися у невеличкі дверцята груби та підкидати в неї дрова. Цей звук, наче пульс рідного дому. У тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомому році, коли була особливо люта зима, пам'ятаю, як електрика зникала на кілька днів. І тоді життя вповільнювалося. Ми сідали з бабусею на лавці біля печі, свічка кидала довгі тіні, і бабуся розповідала мені про своє дитинство в тридцятих. Це були найцінніші історії в моєму житті. У ті часи вони здавалися далекими і такими цікавими, немов із іншого життя.
Кухня в сільській хаті – це храм. Там не просто готували, там творили. Борщ не просто варили, його чекали з печі. Запах смаженого сала з часником просочував стіни. У дев'яностих не було супермаркетів, але було щось значно важливіше – смак і ритуал. У неділю вся родина збиралась на обід. Годувала не тільки страва, годувало саме спілкування. У той час не крутилися в телефоні, бо його не було. Розмовляли, ділилися, слухали. На Великдень крашанки, паска, сирна бабка, на Різдво кутя, узвар, печені яблука. Важлива не тільки їжа, а й відчуття. Це повторюється з року в рік, і ти – частина цього кола. У кожному селі був дід, який умів лагодити все. Баба, яка знала цілющі трави, хлопці, які ганяли на червоному мопеді Карпати, <laughs> дівчата, які заплітали коси на лавці біля клубу та жартували про щось своє. Пам'ятаю, у тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році сусід, дядько Степан, розповідав, як власноруч ставив хату після війни. Без жодного цвяха, тільки глина, дерево і розум. Його історії були як документальні фільми. Біля криниці розповідали новини, а на городі філософствували. Вони не вчили життя, вони жили його. І це був найкращий приклад для нас, дітей. Без інтернету не було нудно. Була річка, був ліс, були кури, гуси, копиці сіна та веселий кудрявий білий пес Шарик. Ми вигадували ігри, які не можна завантажити, їх можна тільки прожити. У тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому ми з хлопцями зробили курінь з гілок і старої ковдри. Це був наш штаб. Ми збирали жолуді, малювали вугіллям на плитах, вигадували собі імена. Це було справжнє дитинство, брудне, часом голодне, засмагле, з порваними штанами. І головне – щасливе. Бо яблука й груші ростуть на деревах, а не в супермаркетах.
У дев'яностих час ішов повільно. День тривав довго, бо кожна година мала смак. Літо не пролітало, воно жилося. Зараз, в епоху сповіщень і дедлайнів, час – це ворог. Тоді він був другом. У неділю годинник зупинявся. Можна було піти в ліс, посидіти біля ставка, написати листа, подивитися на зірки. Ми не мали потреби фіксувати кожну мить, бо ми її проживали. Сучасна людина часто відчуває втому, тривогу, надлишок інформації. Але глибоко всередині ми всі не забули. Є інше життя – просте, повільне, наповнене змістом. Саме тому сьогодні люди купують свічки із запахом деревини, слухають тріск вогнища на Ютуб, купують хати в селі, садять городи, заводять курей чи просто доглядають за садом. Це не мода, це повернення до джерела. Рекомендації для тих, хто скучив за тим життям. Перше. Відвідай рідне село. Не просто на кілька годин, на тиждень. Проживи день так, як колись. Друге. Запиши історії своїх бабусі й дідуся. Ці оповіді дорожчі за будь-який подкаст. Третє. Навчися готувати борщ у печі. Це не про їжу, це про пам'ять. Четверте. Посади щось своїми руками, навіть на балконі. Земля лікує. П'яте. Вимикай телефон хоча б на день. Повна тиша – це страшно лише перші п'ятнадцять хвилин. У нашому дитинстві простота була не вибором, вона була нормою. Ми не обирали жити на печі, без інтернету, з гасовою лампою, дерев'яними дверима і вовняною ковдрою. Це було так, як є небо. Просто даність. Але сьогодні, коли ми маємо все – гарячі батареї, швидкий Wi-Fi, смартфони, суші на замовлення, щось у серці починає шепотіти: «Хочу інакше. Хочу тиші, а не шуму, повільного, а не миттєвого, ручного, а не штучного». Просте життя стає свідомим вибором, і це вже не втеча від цивілізації, а пошук себе.
Сьогодні ми живемо в епоху надлишку і все частіше помічаємо, що надлишок – це теж тягар. Мати десять футболок не робить тебе щасливішим. Мати доступ до всіх фільмів світу не робить вечір теплішим. А ось чашка чаю, зварена на дровах з сушеним яблуком, іноді сильніша за весь Netflix, бо в ній є сенс, якого немає в надмірі. Можливо, саме тому сьогодні спокій – це нова розкіш, і вибір простоти – це вибір на користь глибини. Зараз дедалі більше людей зникають із мегаполісів, йдуть у села, купують старі хати, переїжджають у Карпати, починають пекти хліб, тримати кіз, вирощувати лаванду. Для когось це дивина, а насправді це природна реакція душі, яка хоче дихати. І це не втеча від відповідальності, навпаки, це спроба жити відповідально перед собою, перед землею, перед дітьми, які виростають у штучному світі. Іноді просте плутають з примітивним, але це різні речі. Просте життя – це не обмеження, це звільнення. Воно не проти прогресу, воно за баланс. Можна мати смартфон, але не жити в ньому. Можна користуватись інтернетом, але не втрачати зв'язку з лісом. Можна бути сучасним, але залишитись справжнім. Ті, хто хоч раз копав грядку, саджав дерево, ходив босоніж по росі, знають: земля говорить. Вона не кричить, як реклама, вона шепоче, вона навчає терпінню, вона повертає до ритмів, які ми забули. Весна не тому, що календар, а тому, що сік пішов у стовбури, літо, бо пахне грозою, осінь, бо шелестить листя, зима, бо піч дихає. І коли ти знову чуєш цей шепіт, тебе починає лікувати. Уже зараз є тисячі людей в Україні, які обирають життя ближче до природи. І це не обов'язково втеча в глухе село. Це може бути реконструкція будинку діда, або вихідні на дачі без Wi-Fi, або навіть спільні вечері без телефонів. Ці маленькі ритуали, як тихі революції, вони повертають людину до себе.
Одна з причин, чому ми так скучили за простотою, бо розуміємо, наші діти зараз не мають того, що мали ми. Вони не знають запаху дров, не ловили світлячків у банку, не будували курені, не знають, що гусак чи півень може дзьобнути, коли їх годуєш, чи то більше, можуть ганятися за тобою по дворі, так що й палкою не відгониш. Ми не можемо дати їм те саме життя, але можемо подарувати досвід, показати інший спосіб, провести на річку, на лісову галявину, до бабусі в село, і ці моменти запам'ятаються краще, ніж будь-яка гра на планшеті. І зрештою, просте життя – це про любов до себе, до людей, до минулого, до тіла, яке не витримує надмірного темпу, до душі, яка хоче тиші. Коли ми прибираємо зайве, залишається головне. І головне завжди – любов і присутність. Бути, відчувати, жити. Висновок. Життя, яке пахне димом з печі, це не просто спогад. Це духовний простір, куди ми хочемо повертатись, навіть не розуміючи цього. Бо в тому житті було все, чого нам не вистачає сьогодні. Повільність, тиша, справжні розмови, відчуття часу, глибина буття. Ми не можемо повернутись у ті часи, але можемо повернути собі стан, у якому були тоді. Відкритість до простого і радість від живого. Запах диму з печі – це запах дому, а дім – це там, де нас пам'ятають. Дякую, що були тут. Якщо це відгукнулось, підпишіться та напишіть коментар, яким було ваше дитинство. Нехай тепло та затишок живуть у вашій душі. Усім миру та спокою!